Дивіться, в мене технічні можливості на місці докази пред'явити немає.
Я вам задаю питання, я вам задаю, я вже вам казав, я вам задаю питання.
Посвідчення поліцейського.
Ви мені показували службове посвідчення поліцейського?
Ні, я показала свій паспорт вам.
Ви ж орган виконавчої влади чи ні? Чи ви...
Ні.
Ні?
Ми орган національної поліції.
Ще раз доброго дня, я сержант поліції Синишин, управління патрульної поліції Чернівецької області, повідомляю вас, що йдеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Доброго дня. Так.
Заїхали, порушили, порушили два, ви- два знаки. Поворот забороняється сюди і в'їзд забороняється. В'їзд при в'їзді, а поворот за десять метрів до повороту. Стояв знак. Придивіть, будь ласка, ваші документи, посвідчення.
Е, чекайте, докази у вас є того, що я порушу?
Докази є.
Да. Покажіть.
Є відеозапис.
Покажіть.
Хочете відео ознайомитись?
Да. Да.
Зачекайте дві хвилини.
Чекаю. Слухаю вас.
Докази, так?
Ну.
Докази оцінює поліцейський. Дивіться, у мене технічні можливості на місці докази пред'явити немає. Тому як е, дані камери, які стоять на обліку в департаменті, так, не передбачений е, перегляд відео.
Ну, да, да.
Вірите, так?
М.
Докази я можу зараз, дивіться, я можу зупинити зараз оцього водія, відібрати пояснення, відібрати пояснення від проходящих осіб, так?
М.
І це вже будуть як фактичні дані, це вже як будуть докази, добре?
М.
І докази оцінює, оцінює поліцейський згідно статті двісті п'ятдесят першої.
Будь ласка. Оцінюю, якщо є докази.
Якщо є фактичні дані, так, але я можу відібрати два пояснення і написати вам все одну ту саму постанову.
Так.
Дивіться, якщо е, не просто, я вам так скажу, не будьте наглі, добре?
Добре.
Бо тому що ви знаєте, що ви заїхали звідти, я вас зупинив звідти. Якщо ви будете чесні, може і штрафу не буде. Але просто будьте нормальні, розумієте, я можу зараз поїхати в управління, звідти перевезуть відео, але ви будете тут стояти дві з половиною години, добре?
Я почекаю.
Ви почекаєте дві з половиною години?
Да.
Я хотів з вами нормально, я не хотів вам писати штраф.
І я нормально.
Я вам хочу зробити зауваження, але я вам просто...
Зробіть.
Зачекайте, спочатку прийдіть ваші документи.
Слухаю. Спочатку ви передивіть ваші документи.
Не розмовляйте, будь ласка, так зухвало, пане.
Сержант поліції Синиш. Зараз.
Я не зухвало, я просто прошу, щоб поліцейський предоставив мені
Зухвало.
Я вам
Я
посвідчення.
предоставлю.
оцінюю докази на свій власний розсуд.
Ну ви собі можете, ви,
Ви тут впали не з неба.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
шановна, шановна, ви, ви, секунду, секунду, з вами зараз.
Ви тут впали не з неба.
Ви е, взагалі не представились, як підійшли.
Капрал патрульної поліції Чернівецької області Козирівська Тетяна.
Ось, ви оцінюєте докази на основі доказів, а не того, що ви собі там судите.
Я не суддю.
Зрозумієте?
Я бачу, як ви сюди заїжджаєте і фіксується на свою нагрудну бодікамеру.
Ну, ви бачу, бачу, ну покажіть мені. От.
Заводська двадцять два, звертайтеся протягом десяти днів і вам показують ваші докази.
Е, добре, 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 добре. Е, що це ви предоставляєте?
Це моє службове посвідчення, передбачене зразком.
Це тут пише спеціальний жетон. Я зараз включу камеру і зазніму, от де пише.
Передбачене, передбачене,
Тут пише, що власнику посвідчення дозволено. Правильно?
Власнику посвідчення. Ви власник посвідчення?
передбачене зразком. Що що?
Ви власник посвідчення?
Я, власне.
Ну, я кажу, ви власник посвідчення. Там е, от е, паняночка сказала, чи як вас назвати, пані поліцейська, що власнику посвідчення. Передивіть ваше посвідчення.
Це моє посвідчення. Це встановлено зразка.
Це не посвідчення, там пише спеціальний жетон.
Це є посвідчення встановленого зразка.
Шановний, дивіться, я вам зараз покажу, у мене тут документів, ну, давайте, дивіться.
Показуйте, давайте.
Зараз я вам знайду. Я просто поспішаю, мені до стоматолога. Але якщо треба, я...
Ми не поспішаємо.
Ну, я теж можу не поспішати, я можу перенести. Зараз я вам знайду, де це було. Там є постановою, затверджено.
Я вам теж зараз знайду. Що затверджено, постанову, без питань.
Найдіть, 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 найдіть.
Без питань. Я тут стою.
Ось, дивіться.
Ну, щоб ви не тримали.
Зразок бланка, бачите, дивіться. Технічний опис, додаток до е, одинадцять тридцять сім постанови. Бачите, як повинно виглядати зразок бланка посвідчення вашого. Бачите?
Це де?
Що значить це де?
Посвідчення чи кого?
Посвідчення держслужбовців.
А ви знаєте, хто такий держслужбовець? І скільки їх існує в Україні?
Ви поліція?
Скільки існує держслужбовців в Україні?
Ви поліція, всі, це в загальному. Бачите, це посвідчення, але тут, але, але тут має бути, так.
Добре, не поспішайте зараз. шість секунд.
Да.
Так.
Тобто ви вважаєте, що в Україні всі поліцейські ходять без...
Ні, не цікаво, шановні, я журналіст, і я, ну, так.
Ну так гляньте собі, гляньте собі в інтернеті.
Будь ласка.
Я не то, що в інтернеті, я це знаю.
Супер.
Ну,
Ви теж це не на базарі купили.
я ж не кажу, орки там так само танки, якби, купили в цьому.
Дивіться, я вам представився, тепер передайте ваші документи.
Ні, ви мені не показали посвідчення ваше службове.
Я вам показав посвідчення.
Ви показали додаток до жетону.
Так. Чекай.
Я показав вам посвідчення. Добре.
<clears throat>
Угу.
Так, відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про Нацпол, поліцейський має службове посвідчення та спецжетон.
Поліцейський має службове посвідчення та спецжетон.
Зразки та порядок видання службових посвідчень та спеціальних жетонів затверджує міністр внутрішніх справ України.
Розумієте? На службов...
А який я вам наказ маю пред'явити?
Слухайте уважно, на, ну, ви ж адекватні люди, правильно? Я ж бачу, що ви адекватні, інакше ви б тут не були.
Який вам е, наказ пред'явити?
Е, от я вам показую, одинадцять тридцять сім.
І що цей наказ вам говорить?
Е, у вас, на любе е, службове посвідчення, воно має писати, дивіться, закон про національну поліцію, що? Ви якби підпорядковуєтеся закону про національну поліцію чи ні? Під, підпорядковуєтесь чи ні? Скажіть мені, будь ласка.
Ну так, так.
Так, дивіться. П'ята, п'ята стаття, да, що говорить? Е, ознаки належності поліції, символіка поліції, однострії поліцейських, спеціальне звання та спеціальний жетон та службове посвідчення поліцейського. Це, що, це, що мені показував пан поліцейський, спеціальний жетон, там так і пише.
Ну так.
А де службове посвідчення поліцейського? Так, бачите, спеціальний...
Вам повторити ще раз три ці цифри, які я вам сказала. Наказ номер триста сорок сім.
Е, ще раз вам кажу, там не написано, що службовий спеціальний жетон.
Тут встановлений, от, такий самий зр...
Це не встановлений, це не встановлений. Дивіться, я вам показую.
Шановний, будь ласка.
Ну, менше з тим, ось, бачите, зразок бланка.
Відкрийте наказ номер триста сорок сім.
Дивіться, бачите, дивіться, додаток технічний.
У мене також є зразок бланка. Ви бачите це?
Ви бачите, щоб там писало десь службове посвідчення?
А ви бачите, що тут пише поліція? А ви бачите, що це, а ви бачите, що це наказ Кабінету міністрів?
Поліція, просто поліція. Я бачу, наказ чисто для вас розпространяється, розумієте?
Так як і це?
Це ваше щось там внутрішнє, це внутрішнє.
Ні!
Де пише службове посвідчення?
Це наказ Міністерства внутрішніх справ України.
Де там пише службове посвідчення, шановна?
Це без, е, взагалі, без сенсу ноль в цій розмові.
Ну, та, шановна, я... Ви знаєте, та звісно, що нуль, звісно, що нуль, звісно, що нуль. Ось є, бачите, дивіться, ознайомлюйтесь.
Зачекайте, мене то не цікавить, це, да.
Та вас не цікавить, та мене так само мало що цікавить.
Так само у е, цьому наказі М В С від двадцять шостого нуль четвертого сімнадцятого року номер триста сорок сім є опис бланка службового посвідчення Національної поліції України.
Ой. Так.
Можете, будь ласка, можете з ним ознайомитись.
Любе, любий. Чуєте мене? Я це все в курсі, шановна, я з двадцятого року займаюся активною діяльністю, розумієте?
І що?
Мені це не показуєте.
І до чого ви дозаймались?
Ну, до чого потрібно?
А що я вам маю показувати, якщо ви вимагаєте від мене посвідчення? Я вам показую, що таке посвідчення.
Ну, так по закону про національну поліцію України ви мені повинні предоставити посвідчення, службове посвідчення.
Я вам його представила.
Це ви, не, ви взагалі не представляли. Пан поліцейський, пан поліц, пан...
Тому що ви його не просили. Ви його не просили.
Ви підійшли, ви мали би представитися.
Тільки на вимогу я пред'являю посвідчення.
Пок... Гара... Гаразд, покажіть мені посвідчення.
Будь ласка, секунду.
Не жетон, а посвідчення.
Добре, чотири секунди.
Чекаю. Щоб там писало посвідчення.
Будь ласка.
Що там пише? Я не трогаю, просто розверніть.
Не трогайте, будь ласка.
Е, так, що там пише, де воно? Капрал поліції, Козарівська Тетяна Володимирівна, так, е, що воно таке є? Спеціальний жетон, у вас таке саме посвідчення, ніби як у пана поліцейського.
Я п'ятнадцять разів не буду вам повторювати, що є наказ номер триста сорок сім, можете на а, вихідний день, вільний від роботи час, ознайомитися з даним наказом, де прописано, що там має писати службове посвідчення.
Ого. Ви мене чуєте? Має писати службове посвідчення. Ну ви бачите, я вам показую зразок.
А ви бачите, що я вам показую, чи ви не бачите?
Ну і далі що? І далі що?
Ну, що далі, що?
І далі що?
Я вам буду зараз цю статтю читати голос, без питань.
Та не треба мені читати.
Перше, бланк службового посвідчення Національної поліції відповідає формату ай ді один п'ятдесят чотири на вісімдесят п'ять і шість міліметрів.
Ха-ха. Ви хочете мій час? Без питань. Без питань, читайте.
Що ви мені технічний опис читаєте, я це все в курсі. Ой.
Офіційні, фізичні характеристики.
Дивіться, я на свою вимогу, я як влада в Україні, розумієте чи ні?
Третє. Дизайн бланку відтворюється з використанням офсетного трафаретного друку і лазерного гравіювання.
Я е, прошу вас зупинити оцей, е, ну, це, що ви зараз робите.
Я не поспішаю.
Я не поспішаю, я просто кажу, що ви мені це не читали, я це все в курсі.
Якщо ви в курсі, тоді питання задаєте
Що мені хочете сказати?
Ну, я вам сказав, що я хочу сказати.
лише.
У вас є службовий жетон. Ось, оце нагрудний знак, що у пана і у вас. От.
Як вам доказати, що існує наказ міністра внутрішніх справ номер триста сорок сім, якому затверджений
Службове посвідчення. Спеціальне. Ви, ви... Дивіться, я вам, я вам ще раз зачитаю, якщо ви не чуєте.
наказ номер триста сорок сім? Мене то не цікавить.
П'ята стаття. Вас не цікавить?
Мене то не цікавить, ні.
Закон про національну е, поліцію України вас не цікавить?
Не цікавить, тому що я то знаю.
Ну, як ви знаєте, якщо ви зараз е, дивитеся і не знаєте. Дивіться.
Що я не знаю?
Спеціальний жетон та службове посвідчення поліцейського.
Так.
Гаразд, це ви мені показували що?
Де встановлюється зразок?
Чекайте. Це ви мені показували що?
Я не можу з вами спілкуватися.
Я просто уточню.
Де встановлюється зразок службового посвідчення поліцейського?
Я уточню. Ще раз кажу, ще раз кажу. Ви мені показали що саме?
Ви мене чуєте чи як?
Службове посвідчення поліцейського?
Де встановлюється зразок посвідчення поліцейського?
Я вам задаю питання. Я вам задаю, я вже вам казав, я вам задаю питання. Ви мені показували службове посвідчення поліцейського?
Ні, я показала свій паспорт вам.
А що ви мені так хамите?
Що ви мені хамите?
А що я вам показала? Ви не бачите, що я вам посвідчення показала?
Мужчина, помогти?
Що?
Помогти? У мене є тут там на телефоні.
Ну, добре.
Та я знаю, от люди, люди щось не хочуть розуміти.
Добре.
А що вам поліція?
Добре.
Ще раз уточнюю, ви мені мали показати посвідчення поліцейського службове.
А я вам що показала?
Показали службове посвідчення поліцейського?
Так.
Так. Тоді покажіть мені спеціальний жетон.
Так. Будь ласка.
Це є знак, нагрудний знак.
Так.
Є у вас дозвіл?
Так.
Ну я вам кажу показати спеціальний жетон, ви мені знак. Я вам кажу службове посвідчення поліцейського, ви мені показуєте.
Я вам показую те, що встановлено законодавством, яким я керуюсь у своїй діяльності.
Хочете, я зараз викликаю е, СОГ і ми будемо рішати інакше. Я знаю, що СОГ їде дві години. Я, шановно, в мене справ, дивіться, це... Та що я вам буду розказувати? Викликати СОГ на сто два?
Робіть, що хочете.
Питань нема.
Питання.
Доброго дня. З відділу моніторингу.
Доброго дня.
Моє прізвище Павлюк, старший лейтенант поліції. Це ви здійснили виклик на лінію сто два.
Так.
Повідомили, що працівники поліції не представились і не надали документів.
Представитись, представились, не надали службове посвідчення поліцейського. Показують тільки е, службовий спеціальний жетон, е, називаючи його службовим посвідченням. На вимогу показати...
Дане, дане посвідчення пред'являв?
Яке посвідчення? Покажіть мені, де пише, що це посвідчення. Я вас уже не питаю, я питаю, щоб ви показали у них, де пише службове посвідчення.
Ну, зараз наразі у нас таке посвідчення.
Це, ну, чиї це проблеми?
Воно затверджено Міністерством внутрішніх справ.
Ще раз, ще, ще раз показую вам, дивіться, ще раз показую вам.
Я вже пояснювала людині, що я
Ось, ознайомтесь, можу дати в руки, будь ласка. Бачите, як, який зразок утверджений.
Візьміть. Це де, у- де у вас, в, які, в якому це законі?
От, дивіться, додаток до постанови від, одинадцять, від двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року одинадцять тридцять сім. Ось, це з офіційного сайту. Я тільки офіційними документами користуюся, я не користуюся якимись там лівими... Ні, ні, це там різне. Я не користуюся, ну...
Ну, це, ну, а це звідки взято взагалі?
Ну, от дивіться на офіційному сайті Верховної Ради, на Кабінету міністрів України.
А це пос- від постанови це?
Це ви не дивіться, це ви дивіться там.
Це лише це один, одна бумага.
Да, оце дивіться, да. Там є ззаді опис, технічний розмір і так далі.
Ну, але є це якісь, е, це має бути десь вказано.
Зайдіть на, на, на що, де там, міністр, е, Кабінет міністрів України. Хто там у вас власник? Ви ж приватна структура, ви ж це всі знаєте. Якщо не знаєте, то мені вас шкода. Да.
зрозуміла.
Зрозуміло?
Звичайно.
Ну, бачите, як ви бистренько інформацію сприймаєте. Згідно восьмої статті е, Господарського кодексу, люба організація, яка веде господарську діяльність, не може називатися орган, ну, не є органом е, влади державної в Україні. Ви це не знали, вам це не розказували. Запитайте своє керівництво.
Постанова одинадцять тридцять сім.
Так, пошукайте, будь ласка, де там.
Вона візьміть. Так.
Ви знаєте, скільки я таких паперів у двадцятому, коли оцей ніби ковід був у двадцять першому, скільки я поліцейським пороздавав. У мене тут, коротше, фарба на капоті протерта, скільки ми тут вже робили. Скільки вони фотографували, я друкував, роздавав. Ну, я просто вже довгий час нікому нічого не даю, не друкую, бо я думаю, немає потреби.
І все, розумієте, проблема, ну, поліцейських в чому? От ви просто саркастично до мене ставитесь, я вам зараз скажу, як просто людина-громадянин. Ну, якби ми зустрілися десь на тротуарі. Чому не дотискають? Надрукувати не так важко вам оці службові посвідчення. Ну ж не важко, такі самі...
Не я їх друкую.
Ні, я просто кажу ж не важко. Просто, щоб якийсь там дядя чи тьотя нажали кнопочку. Це...
Дивіться, існує наказ міністра внутрішніх справ номер триста сорок сім, я вже десятий раз вам повторю, в якому встановлений чіткий зразок посвідчення поліцейського.
Я це чув.
Ви мене не чуєте, ви відмовляєтесь від сприйняття.
Чую, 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 сприймаю.
Ні, не чуєте.
Я вибачаюся.
Працівники органів виконавчої влади.
Про поліцію там щось пише.
Ну ви ж орган виконавчої влади чи ні? Чи ви...
Ні.
Ні?
Ми орган національної поліції.
Ви ж орган виконавчої влади чи ні? Чи ви...
Ні.
Ні?
Ми орган національної поліції.
Орган державної влади є виконавча, законодавча і судова.
Так.
Про, про що ви говорите?
Так.
Ви що четверту... Е...
А є окремий орган Національна поліція. Під Національну поліцію виданий окремий наказ.
Що ви мені розказуєте, шановна?
Під Національну поліцію виданий окремий наказ для встановлення зразку поліції.
А хто ви такі є? Ви орган...
Посвідчення поліцейського.
Хто ви такі є? Ви орган державної влади?
Орган виконавчої, виконавчої влади.
Ви орган державної влади. Виконав. От людина розуміє. Ви орган виконавчої влади.
Так, для розмежування, для...
Україні, слухайте мене уважно, от людина поправить, бо тому що я бачу, що людина погоджується. Є законодавча, виконавча і судова. Три види.
Так, ми це всі знаємо.
Ну, а ви розказуєте, що ви якась четверта там придумана поліцейська якась гілка влади. Ну, дивіться, я, я ще раз кажу, не важко поліцейським, я не знаю, де своєму керівництву, щоб вам надрукували оті пластики і видали.
Ви хочете буде писати скаргу стосовно даного, даної проблеми?
Запитайте їх, чи, чи потрібно. Якщо хочуть, я пишу.
Ну, ми, ви подали заяву на лінію сто два, ми з вами спілкуємося.
Я розумію. Я розумію. Якщо я їду, бо мені до стоматолога, то я їду, я нічого не пишу. Якщо не їду, я пишу е, скаргу.
Ну, я не знаю, ви з ними вже спілкувалися.
Ну от, хай людина скаже, як скаже,
Придивіть ваші документи, будь ласка.
на основі чого.
Ви здійснили адміністративне правопорушення, правильно?
Дивіться, для того, щоб я...
Порушили вимогу. Так, дивіться, я вам поясню, що технічної можливості на місці показати відео вам немає, правильно?
Так, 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 слухай. Так, двісті п'ятдесят перша відпадає КУпАПа.
двісті від... Получається, що так, немає можливості.
Так, так.
Їхали, рухались ви з цієї сторони сюди, порушили вимогу знаку три двадцять один, в'їзд забороняється.
Е,
Придивіть будь-який документ, який посвідчує вашу особу.
кому?
Мені, сержант поліції Синишин, я представлявся вам.
Хто ви? Е, ну, представитися ви представились. Службове посвідчення ви мені показували.
Я вам вже показував.
Ви не показуєте, це не є службове посвідчення, це є спеціальний жетон.
Дивіться, стосовно цього, що ви не згідні, що це є службове посвідчення, ви можете написати нам скаргу. Дана скарга буде розглянута і вам надано відповідь.
Ну, я не стосовно того, що то не є службове посвідчення, я стосовно того, що людина не представила своє службове посвідчення. Я не можу впевнитися, що це людина
Ну, вона представила
Я вам два
поліцейський.
посвідчення, яке...
чи три рази вже показував.
То не посвідчення, то спеціальний жетон. Витягніть його і подивіться, що там пише.
Скажіть, можна я вас переб'ю?
Будь ласка.
Е, Де Ну, як ви кажете, законно прописано, що це, це що у нас є, являється додатком до жетона?
Спеціальний службовий жетон.
Ну, де воно прописано законодавчо, що от ці зразок такий, як в нас є, можливо, ви знаєте краще.
Е, я просто його не роздруковував. Ви візьміть, витягніть і почитайте, де там пише службове посвідчення.
Ну там і не пишеться додаток до жетона, правильно?
Там, там пише е, спеціальний жетон.
Там пише номер,
Там пише спеціальний жетон.
Ні,
Чорному по жовтому.
номер жетона.
ні, номер жетону. Там вказано спеціальний жетон нам і номер його
Номер жетона там пише.
Но пише спеціальний жетон.
вказано.
Номер. Ну це не пише, це є додаток до жетона.
Там пише спеціальний жетон. Відкрийте, подивіться. З лівого боку. Спеціальний жетон вверху.
Ну, це спеціальний жетон, це от наш нагрудний знак.
Ні, це знак, а це спеціальний жетон.
Да. Вот. А що це, як ви кажете, тут не пишеться, що це є документ на жетон.
Це, це... Слухайте, я вам поясню. Я вам поясню, якщо ваше керівництво вам не поясняє.
Ну,
Це коли людина на війні отримує якийсь орден і дають корочку. Ця корочка підтверджує те, що людина оцей знак носить не просто так. Це ваш знак, оцей металічний, що ви носите. Оце є е, службовий е, да, е, жетон. Спеціальний жетон. Це оце корочка, оце пластмаска, що ви мені показуєте. Це якби документ, котрий підтверджує те, що ви маєте право носити знак нагрудний.
ну я, знаєте, ще кажуть, що ми маємо право дозвіл на зброю нам, да?
А службове посвідчення у вас... Ви?
Ну.
Ми ще за це не бралися навіть.
Ну там ж пише, що власнику цього посвідчення дозволено носити зброю.
Ну, а хто це видав? Аваков видавав при, при цьому, прем'єр-міністрі Яценюкові. У дві тисячі п'ятнадцятому року міліцію закреслив і створив поліцію приватну.
Не працював, не знаю, не буду казати.
Ну, я вам кажу, я це все якби, ну, переживав вже десятки раз. Що робимо?
Беріть ваші документи працівнику поліції.
На основі чого?
Порушили правила дорожнього руху, рухаєте.
Він, ну, кому, кому поліцейському? Хто мені пока... Хто мені покаже службове посвідчення поліцейського, тому я показую документи всі, які скаже.
Вже пред'явили вам тут службове посвідчення.
Ну, якщо... То не службове посвідчення, то спеціальний жетон. Я ж вам пояснив. То пластик, який підтверджує те, що...
Я це не на базарі купила. Мені таке видало моє керівництво.
Ну, дивіться, я вам зараз дам оцей чек про парковку і скажу, що це мені видало МРЕО водійські права, будь ласка. Ну, і далі що?
Це вам МРЕО не видавалося?
Ну, це ви порівнюєте, знаєте, що попало.
Ну, що попало, таке саме.
Вам МРЕО видає відповідне,
Ну, що видає, то видає.
що затверджено. Є.
Ну, от затверджено, я вам показую, одинадцять тридцять сім.
От у нас затверджено наказом номер триста сорок сім, де прописані всі розміри, всі відмітки, абсолютно.
Розумієте, це е, якби, ну, ну дивіться, ось я вам показую, де прописані всі розміри, всі відмітки.
Я вам так само показую.
одинадцять тридцять сім, службове посвідчення держслужбовця, держслужбовця.
Номер триста сорок сім.
Ви розказуєте,
Номер триста сорок сім, посвідчення поліцейського, конкретно поліцейського, бо держслужбовців є багато.
покажіть, де пише посвідчення. Ну дивіться, от ви, нова людина прийшла, як то кажуть, з тверезим е, і новим е, розумом. Дивіться, п'ята стаття закону про національну поліцію говорить, да? Поліція в процесі своєї діяльності взаємодії з органом та-та-та, е, м, чекайте, чекайте, ой, п'ять один.
Е, Ознаки належності до поліції є символіка поліції, однострій поліцейських, спеціальні звання, відомчі відзнаки, спеціальний жетон та службове посвідчення поліцейського. Якщо це, що ви мені показуєте, є службовим посвідченням поліцейського, я прошу показати мені спеціальний жетон. Покажіть мені спеціальний жетон.
На ньому не пише, що він спеціальний жетон.
Де на ньому? Це нагрудний знак.
Жетон.
Це нагрудний знак.
Добре, а в сімнадцятій що пише у нас Закон України про національну поліцію?
Що пише?
И как с этим справится наш герой?
Все на просмотр картины второй.